Соловей співає на калині.
А бджоляр танцює в магазині. Коли навчиться нормально танцювати, буде Назарчик для вас тут хіп-хоп задавати. Танцювати бджолярам приходиться на пасіках, в магазинах, в трамваях, тролейбусах, в вуликах, під вуликом, на вулику. Тільки по тій причині, що люди не хочуть розуміти, що як же ж тяжко тим бджолярам. Сидять, нічого не роблять. Та ладно, народ, просто хочеться привернути вашу увагу, щоб ви трошки е, дивилися, що є не тільки там якісь шоколадки, цукерочки і так далі, а просто хочеться вам показати, дивіться, є скільки асортименту. І не тільки в мене, не тільки в мене, в багатьох пасічників України, в Україні є дуже багато крутої продукції. Колеги, споживайте мед, це ваше здоров'я. Споживайте продукти бджільництва, це ваше довголіття і ваше майбутнє життя. Всім дякую, що додивились це відео до кінця. А хто додивився, правильно, ви можете підписатися для того, щоб дивитися далі. Дуже багато на моєму каналі є саме відео про те, як що таке прополіс, як його використовувати, що таке пилочок, як його використовувати, і так далі, і так далі, і так далі. І це все для того, щоб ви споживали продукти бджільництва правильно. Тому не судіть строго, коли я щось дурачуся на відео. Знайте, я просто хочу привернути вашу увагу. Всім гарного дня.